Тут там нема змін, що там з
Щось ще знов стоять.
Вони так там не розминуться різко, але... Нам би хоча б туди до заправки, і там би можна було б зняти той сюжет.
Ну, власно.
Вони інтерв'ю взяти пару людей, щоб сказали, що як.
Нагло прижимав паразит.
Ну. Бо вони всі озлоблені, і здається, усі сутки.
Ой, вірю, знаю то все.
До стінки ту владу.
Скільки часу стоїте вже в пробці?
Сім годин вже стою отут тільки.
А звідки ви здалека?
Я, з Од- я місцевий, львівський, з Одеси.
А звідки їдете? А так по дорозі є щось таке?
Ніде нема, ніде. Отут Київ пройти і тут, то проблема.
То ви вже не перший раз тут в нас, так?
Я ж постійно тут їжджу.
Ні, ну то я вже ми вже пару разів ви казали, що
Третій раз вже стою <laughs> на тих пробках. От іменно отут, в тому районі.
Добре.
Звати що скажіть?
Андрій.
Ні?
Ну то вони всі його перекривали, мені, ті ззаду перекрили, то вон всю дорогу.
Ну, але вже зараз вроді пішли трохи, так?
Та що пішли, як там нічого не посипано, вон, бачите, помаленьку піднімається на підйом.
І зараз хтось зверне поперек і все.
А зараз, не дай Бог, хто на лисій резині постане поперек, то буде гаплик.
Сколько времени застряли?
Шестой час стою, вот от Бродов, сколько тут километров, я не знаю. Практически движения нету. Вот, и я не знаю, что там впереди, вроде говорят, где фура слезла, где что, где надолбы по колено. Кто что говорит. Ну, по- пока вот стоим. Не знаю, пока стоится. По- Пока стоим, пока стоится. <laughs> Дальше будем смотреть, что там вроде лед, говорят, такой тридцать сантиметров где-то на горке.
Ну, тут вже.
Не знаю, чистить. Грейдера ходят, эти трактора взад-вперед, а что-то я н- так не пойму, чистят они там что или не чистят.
Та хлопці говорять, вже ніхто не чистить, до трактора поїхали додому.
Ну вот. Так что, наверное, как бы не,
І от стоїть, люди голодні, бляха. Попробуй тут зараз стояти, йолки.
как бы не пришлось еще до утра тут, наверное, простоять.
Та тут от сутки вже стояли тої ночі?
Ну вот. Ну, наверное, и нам придется такое ж.
Соляра еще есть, не закончилась?
Да солярка есть, все есть. Дело в том, что мы по шайбам работаем. И сейчас все поперепуталось. Я даже не знаю, где я отдыхаю, где я не отдыхаю. То есть потом там на Западе кто-то спросит, скажет, придется писать шайбе, катастрофа, Украина, катастрофа. А что ина... А что, как иначе?
Катастрофа, ну а все винувати дорожна служба, що вони вчасно не відгортають.
<laughs> Ну вот так вот. В общем, так все пока есть, все нормально.
Здесь, сегодня, w dwanaście часах, jak ja zajechał w kolejkę, to teraz jest siódma godzina, non-stop ja podjeżdżał i no niczego nie работает oni, nie wiem. dwudziesty pierwszy wiek mamy i żeby nie odśnieżona była droga, główna droga y, od Kijowa do Lwowa, ja sobie tego nie wyobrażam. A śnieg wczoraj padał i wczoraj przestał. No to mieli wczoraj całą noc, żeby сделать tutaj porядок i, i сегодня do obieda, na cały dzień. A to niczego nie oczyścili, niczego.
Як пан ма на ім'я?
Konrad z Polski.
Конрад. Dziękuję.
Dziękuję.
Тепер за місяць маємо вже три рази. Я думав, що вже досить було всього, ні? Що не можна про сорок метрів дорогу почистити, чи що? Та то люди їдуть туди, три сутки обратно, три сутки. Прошлий раз їхав із Ровна до Львова двадцять вісім годин. Та так запитай любого тут, тут є багато людей.
Умов ніяких, нічого
Що боїтеся? Що ще куди кажуть?
Ну та остальне, ну йде, де міліція?
не роблять. Туалета,
Ну,
Бачите, зустрічна полоса.
розказуйте, розказуйте.
От, будь ласка, подивіться, йдуть всі машини по зустріч.
на Київ
Де, де ті гаїшники, чого вони не зупиняють їх? Що, набивають кишені вон там, е, в там тій стороні? Ну вон вони там стали, і хто, хто, хто платить гроші, тих вони всіх пускають.
звідти їдуть, ви дивіться, звідти по встречі їдуть.
Ну та то ж теж вже.
І на, на Київ, на Київ їдуть, дивіться, на Київ їдуть нашу полосу, ми стоїмо, що це за таке?
Йдемо до цих.
Що це тут лише дорога для одних, та ми платимо такі точно всі.
Бензин купляємо, все, платимо по дорозі, як друге.
І вони говорять, М Ч С, то, де, де є? Нікому нічого, нікому нічого не потрібно.
Двоє суток сніг не падає, та вже можна було тих десять кілометрів лопатами розчистити.
десять кілометрів дороги ми їдемо два дні.
Якщо їм треба було, хай б вони прийшли, ми б їм по пачці солі купили, нехай б би розсипали. Що вони бідні такі, мелочні, що ли?
Кожний слово Добре, ти дуже стоять.
А ми зранку жодного трактора не видів. Один підняв лопату, поїхав в напрямку Бродів.
Ну то йди, кажи,
Це, це все, що, що зробили за цілий день. Це просто вже неможливо.
То, то така дорожня служба працює.
По, по рації, головне по рації
Нема, туалета нема. Люди Пасху завтра їдуть святити на Львів. Як мають доїхати? Що це таке? Та це безпреділ повний, цю владу вже розстрілювати треба, блін.
Та як говорять по, по телевізору, по цьому, де стоїмо, дивимося, телевізор, вони говорять, що звітують М Ч С, все, дорога відкрита. Яка дорога відкрита? Як дорога відкрита, вони по радіо говорять, що дорога відкрита, ми тут стоїмо скільки часу.
Ми
Це що, ми, ми що, сліпі чи як?
ми ще не можемо доїхати до, до Бро...
Жоден автомобіль М Н С не був. Якийсь джіп поїхав набитий, вони з сигаретами поїхали, блін, як ідіотам помахали ручкою. Що це за проституція?
Ні гаїшників, ні нічого, ніхто не контролює, ніякий рух. Хто хоче, так і їде, ми тут стоїмо. Як,
І ми рух перекрили, авто добре, що їхали автобуси з дітьми, то ми їх так пустили. Треба було не пустити, може би тоді хтось би приїхав.
Але діточки не винуваті,
Так, то, то ж діти, то ж
але, але хто тоді? Немає ніякої реакції.
Доложіть Азарову там, чи як маєте можливість.
А місцеві люди тут попри нас проїхати не можуть.
Бо там говорять, що Міністр дорог каже, все нормально у нас, каже, ми все проїзда, ні одної ями на дорозі. Запитай, що їдеш, чи ти по вісім годин їдеш із Вінниці на Житомир. сто тридцять кілометрів.
Бампера б'ються, машини ламаються, ніхто нічого не бачить.
Ну правильно, чому в дня не...
То їдуть звідти, кажуть, там метрів по п'ятдесят, по сто дороги поганої, то вже би і лопатами прометали. Дай лопати, та ми зараз їх промечемо. То невелика проблема прометати.
Я не розумію, немає, немає там, може, така почистити.
Що лиш все троє? Кажи, Дашу, не переживай, кажи йому, Дашу, ти кажи, що всі, всі.
Там того тижня так само два тижні їхав, три дні їхав з Ровно. І так само стояв тут. І ніхто не приїхав, ніхто нічого. Скільки того можна? Де, а де працівники ДАІ? Як штрафувати, то є кого. А як цей, так так,
Так ми скільки стоїмо, ніяких працівників ГАІ, ні Ніхто, вони тільки стояли з тої сторони і збирали гроші.
Ні, ні, каталися. Проводили, проводили.
за, за, за зустріч. Так.
Так ідемо тут.
Але скажіть мені раніше, чому ви не пропустили машину?
Ну давай. Прийди, скажи тут, пацани, отам стоїть олень, бля, який не хоче їхати, і все.
Дві години ми стояли, на дві години не рухаючи.
Від другої години ми стоїмо. Чому не пустили?
Це ми?
Ну ви чому тут стоїте?
В мене написано рятувальник, я вам ще раз поясню.
Молодий чоловік, молодий чоловік, ви рятувальник.
Ми самі розберемося, не мішайте тільки.
Пане
Я вас попрошу, прошлий раз я їхав.
ми зараз роз'їдемо, ви тільки мішаєте людям, розумієте?
Я відійду, хлопці.
Відійдіть, все, давайте, все, ви забирайте свою команду, відійдіть, і ми роз'їдемося тут без вас.
Перекрий, будь ласка, ті
Вже були ви
Вони нахрена ці їдуть,
Спеціально знаємо, які перекрили. Займайтеся.
А чому ви скажіть, зустрічні йдуть по зустрічній Де ті легкові?
Чи ви не бачили?
Де ті легкові машини? Хто ви є такий тут?
Всі вернули назад.
Хто вернув? Що ви говорите дурниці? Що ви говорите дурниці? Хто вернув машину?
Який назад вернули? Давайте на...
Вернули, сука, блядь!
Повертаємося.
Стоїть, блядь, відпускає нахуй.
Та як в обід можна було їхати, то, то, то ви не пустили. А тепер на вечір лід, ви тепер втікаєте. Вони машини пустили, вони вернули назад. двісті машин пішло по тій стороні, дві вернули, блядь. Ви скільки народу, він каже один, що він машини вернув. Поставили, як козла відпущення тут, бля.
То називається добросовісна робота даїшників.
Да, вони, вони звітувати будуть, їхнє начальство. Де твоє начальство? Люди з голоду здихають. Йоптую.
Але рятівники, ну ви ж, ви ж з обласного управління.
Де вода? Де вода?
Ну чого ж ви не визвали, блін, помочі ще десь з другої області?
Значить, я вам доповідаю ще раз, на кожному підйомі, починаючи аж до проблемних участків, стоїть Урал або військовий, або служби ем ен ес.
Молодий чоловік.
Тільки стається якась затор, ми зразу витягуємо. Ми виконуємо свою роботу.
То добре.
Скажіть мені, зараз, зараз, зараз.
Ну, добре. Добре.
Скажіть мені, поїхав впереді мій колега. Я цілий час з ним сидів на телефоні. І він мені говорив весь час е, про дорогу. Ніяких, каже, нема заторів. Е, тільки то, що голольот.
Так.
Що, він брехав мені?
Я питаюся, які претензії до мене на рахунок голольоту.
Він мені брехав?
Я не знаю, що, про що ви розмовляли, про що ви розмовляли з вашим
Ну він же в Львові, він же в Львові.
Ви якщо організовуєте рух, організовуєте, беріть одну гружену машину, одну пусту пускайте.
колегою? Да, почекайте, в мене функції мої не входить організовувати рух.
Що входить в твої
А для чого?
Мої функції виконувати невідкладно аварійні рятувальні
Тоді?
Ну а для чого тут
роботи.
Добре, добре, добре.
стояти, останавливати машини?
Вас треба зараз врятувати, вас є?
Все, я зрозумів. Все, давайте, до нього, до нього мало претензій.
Що вам, що вам сталося? Хлопці, я вас прошу, ви би приїхали тут вночі, що тут робилося?
До нього мало претензій, я зрозумів.
Ми їздили вночі.
І що? Ми хоч одному не допомогли, ем ен ес хоч одному не допомогло.
Тут не треба, тут не треба рятувати, от
Скажіть мені, будь ласка.
Так, хлопаки.
там треба рятувати. Дивіться, де стоять
На підйомі.
Е, слухайте сюди, там стоїть якийсь е, з
машини, а не тут стоять.
Лопати взяти і пердолити, самі як не вмієте рятувати.
тим. Е,
Впереді стоїть з щіпом, каже, час вийшов.
що, що, що можемо робити, а?
Так визивайте голову трансінспекцію, тут є ось начальство, хай йому штампи відмічають, чи що.
Є транспортник, хай, блядь, пише цей, та й
А що робити, хлопці?
Погодні умови, а що робити?
А скільки, скільки, скільки,
Чекати, блядь, поки погодні
Погодні умови, чоловіче, та за кордоном погодні умови длиться, ну, день-два, бо тут...
скільки кілометрів до нього? Говорить, що стоїть на чіпі.
Най би си тут став.
Е, стоїть.
Найби був став тому вправо.
Ну та витягнути, він якщо їде його тягнути, та не буде не показувати чіп.
Вот.
Паузу крутити.
Так що в нього пауза, як відстой.
Давайте щось вирішуємо, блядь. Або...
Якщо в нього пауза сорок п'ять, якщо в нього відстой. Сутка.
Та при чому, хлопці, стою
Чи дев'ять?
Та при чому тут ти
форс-мажорів?
Місце є, коротше, їдемо.
говориш?
Їдемо.
Ну та й все, та ми
Хлопці, все, їдемо.
От хай хлопці знімають.
Їдемо, все.
Пішли машини.
Їдемо.
Тримаємо відстань один між одним і їдемо.